Вітаю вас, дорогі брати і сестри, із чудовим зимовим ранком 3 лютого 2026 року. Сьогодні Свята Православна Церква вшановує пам'ять преподобного Максима Сповідника, мученика Неофіта Нікейського, мучеників Євгенія, Кандида, Валеріана та Акили, преподобного Максима Грека, мучениці Агнії Діви, преподобного Анастасія Римського Сповідника, священномученика Ілії Березовського пресвітера, а також вшановує ікони Божої Матері Ктиторська та Відрада або Втішення Ватопедська. На Божественній літургії в православних храмах читається друге послання святого апостола Петра з 20-го вірша глави 1 по 9-й вірш глави 2. А насамперед знаєте, що ніяке в письмі пророцтво не припускає особистого тлумачення, бо ніколи пророцтво не було проголошене з волі людини, лише ведені Святим Духом промовляли святі люди від Бога. Були в народі і пророки неправдиві, як і між вами будуть учителі ложні, які введуть погубні єресі і, відрікшися Владики, що відкупив їх, наведуть на себе скору погибель. Сила людей піде слідом за їхньою розбещеністю, і через них дорога правди буде зневажатися. У зажерливості оманними словами торгуватимуть вони вами. Засуд на них уже здавна не бариться, і погибель не дрімає. Бо коли Бог не пощадив ангелів, які були згрішили, а кинув у пекло і передав їх до темної безодні, щоб їх тримати на суд, і коли Він не пощадив старовинний світ, а зберіг вісім душ, з яких був Ной, цей проповідник правди, і навів потоп на світ безбожних, і коли Він, щоб дати приклад безбожникам майбутнім, міста Содом і Гомору обернув у попіл, засудив їх на загладу цілковиту, Коли він вирятував праведного Лота, якого пригнітала розбещена поведінка беззаконників, бо праведник, живучи між ними, мучився день у день, бувши праведною душею, глядівши і слухавши беззаконних учинки, то Господь знає, як визволяти побожних від спокуси, неправедних же, призначених для кари, тримати на день суду. Друге соборне послання святого апостола Петра, глава 2, вірші з 9 по 22. То Господь знає, як визволяти побожних від спокуси, неправедних же, призначених для кари, тримати на день суду. Особливо тих, які лише шукають брудних похотей тіла і зневажають всевладу. Зухвалі та нахабні, вони не бояться кидати наклепи на величчя, тоді як ангели, хоч силою і міццю більші, не виносять на них перед Господом зневажливого осуду. Вони, мов нерозумна тварина, що з природи на те й родиться, щоб її ловили і нищили, зневажаючи те, чого не розуміють, у тлінні своїм будуть знищені і зазнають кари як відплати за несправедливість. Вони повсякденні розкоші за щастя вважають, брудні і мерзенні, насолоджуються у своїх облудах, бенкетуючи собі з вами. Очі в них сповнені перелюбом і грішать безнастанно. Вони зваблюють нестійкі душі, серце в них до зажерливості вправне, діти прокляття. Вони, покинувши дорогу просту, заблудили, ідуть слідом за Валаамом, сином Беора, що милувався у неправедній заплаті. Тож дознав докору за власний переступ, ослиця німа підяремна заговорила людським голосом і спинила безум пророка. Вони джерела безводні, хмари хуртовиною гонені. Для них приготована чорна пітьма. Верзуть вони пусті нісенітниці, розбещеними похотями тіла приваблюють людей, які ледве що втекли від тих, які проводять життя у блуді. Вони обіцяють їм волю, самі раби зіпсуття, бо хто ким був переможений, того він і невільником став.
Бо коли ті, що, спізнавши Господа і Спаса нашого Ісуса Христа, втекли від погані світу, а знов обплутані нею, їй улягають, то останнє їхнє гірше, ніж перше. Ліпше було б їм дороги справедливості не спізнати, аніж, спізнавши, відвернутися від переданої їм святої заповіді. З ними трапилося те, про що приповід влучно каже: «Пес повернувся до своєї блювотини», або «Свиня вимита качається у грязюці». Євангеліє від Марка, глава 13, вірші з 9 по 13. Зважайте на себе самих. Вас видадуть на суди, битимуть по синагогах, ставитимуть перед правителями та царями за мене, їм на свідоцтво. А треба, щоб Євангелія була проповідувана спершу всім народам. І коли вестимуть вас, щоб видати, не клопочіться, що будете говорити. Лише кажіть те, що дасться вам на ту годину. Не ви бо говоритимете, а Дух Святий. Брат видасть на смерть брата, батько дитину, діти повстануть на батьків і смерть їм заподіють, і ненавидітимуть вас усі за моє ім'я. Та хто витримає до кінця, той буде спасенний. Євангеліє від Марка, глава 13, вірші з 14 по 23. А як побачите мерзоту спустошення, що настане там, де їй не слід наставати, хто читає, хай розуміє, тоді ті, що в Юдеї, нехай утікають у гори, хто на покрівлі, нехай на діл не сходить, ані не входить до своєї хати, щоб узяти щось із неї. А хто у полі, нехай не повертається назад узяти свою одежу. Горе вагітним і тим, що годуватимуть грудьми у той час. Моліться, щоб це не сталося зимою, бо дні ті будуть таким лихом, якого не було від початку світу, що його сотворив Бог, аж понині, і ніколи більш не буде. І якби Господь не вкоротив тих днів, ніхто б не врятувався, але заради вибраних, що їх вибрав, Він укоротив ті дні.
І коли вам хтось тоді скаже: «Ось тут Христос», або ж «Глянь онде», то не вірте. Постануть бо месії неправдиві та пророки ложні, і чинитимуть знаки та чуда, щоб, оскільки можна, одурити вибраних. Ви ж зважайте, я сказав вам усе заздалегідь. Благословенного усім вівторка, душевних і фізичних сил і наснаги на день прийдешній.